Замість ряси – камуфляж. Настоятель храму Пресвятої Богородиці Української автокефальної церкви вирушає на схід. Там отець Назарій буде військовим духівником, але, як і треба, і зброю до рук візьме. Про це пише одна із черкаських газет. Більше цікавого у нашому огляді.
У листопаді та грудні бюджетники Черкас можуть залишитися без зарплат, та все через дірки в бюджеті. Про це повідомила виданню «Про все» директор департаменту фінансової політики міськради Наталя Джуган. Нині в міській скарбниці бракує 54 мільйони гривень на зарплати бюджетників. Ймовірно, потрібні гроші шукатимуть у сфері ЖКГ. У Черкасах створять найбільший герб в Україні. На величезному прапорі, що нині звисає на фасаді ТРЦ «Любава», намалюють супер-тризуб. Йдеться на сайті «Про головне». Художники Олександр Яковенко і Тарас Дядик наноситимуть контуру державного символу заввишки 18 метрів. При цьому використовуватимуть сучасну мультимедійну апаратуру. У Золотоноші відкрили автокінотеатр. Там можна переглядати фільми, не виходячи з автівки. Йдеться у вечірці. Кіно крутять просто неба. На великому екрані показують сучасні кінострічки. Квиток коштує 50 гривень. А сам кінопоказ здійснюють щодня. Школа в Лисичанську матиме ім'я славетного гетьмана, пише Прочерк. Черкаські будівельники невдовзі візьмуться за ремонт ще однієї школи на Луганщині. Утім, відновлять у ній не лише стіни, а й назву. Після реконструкції загальноосвітній заклад номер 24 назвуть іменем українського гетьмана Богдана Хмельницького.